Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Цієї ночі жителі Карачева Брянської області розбудила сирена. Місцеві в пабліках писали, що було незрозуміло, що сталося, і сховатися було ніде. Як з'ясувалося, на Брянську область була атака дронів. Вибухи було чути з арсенала головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф поблизу міста Карачев. Також спалахнула пожежа, яку супроводжували звуки детонації. А місцеві почали традиційно бідкатися, чому з ними це відбувається.
Лучше понятие снаряд на Украину хуй, запустили хуй.
Згідно з даними голови Українського центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, на цьому складі зберігалися боєприпаси, зокрема керовані авіаційні бомби та снаряди з К Н Д Р. До того ж, частково вони були розміщені просто неба. Він зазначив, що цей арсенал найближчий до лінії фронту. Російське Міноборони традиційно повідомило, що збили всі безпілотники. А от Ем Ен Ес заявило про запровадження в районі надзвичайної ситуації муніципального характеру, не згадавши атаку безпілотників.
Походу, в следующий склад пошел. Они ж там по-любому по секциям.
Голосно сьогодні не лише у Брянській області, у Феодосії досі триває вибуховий сезон. Пожежа на нафтобазі триває третій день. Більше того, посилилась та вже перекинулась на нові цистерни, а в повітрі зафіксували збільшення концентрації діоксиду сірки. Поруч з місцем загоряння евакуювали понад тисячу людей. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.